Футбол навіть під час зимової паузи в чемпіонаті України продовжує бути головним постачальником цікавих новин. На початку 2020 року Кіровоградська обласна асоціація футболу вже вдруге провела церемонію «Зірки Кіровоградського обласного футболу». Перша така церемонія відбулась у минулому році в актовому залі Кіровоградського колегіуму. Цього разу Кіровоградська обласна асоціація футболу зібрала всіх на своє свято в залі для урочистостей готелю «Зірка». Трійки лауреатів офіційно оголошувалися присутнім в залі, а їх фото можна було побачити на екрані, який був встановлений на сцені. Імена та прізвища переможців проголошували видатні футбольні особистості Кіровоградщини, легендарний голкіпер «Зірки» Валерій Музичук, заслужений тренер України Вадим Бондар, один із найповажніших наставників Кіровоградщини Вадим Даренко, асистент арбітра ФІФА Андрій Скрипка, дворазовий найкращий арбітр української прем'єр-ліги Віктор Копієвський та голова Кіровоградської обласної асоціації футболу, голова комітету з атестації футбольних клубів України Української асоціації футболу Віктор Безсмертний.
Зараз процедура дуже приємна і вроді би і секретна, да? Олександр Качура, ФК «Зірка».
Олександр Качура! Футбольний клуб «Зірка». Найкращий гравець чемпіонату Кіровоградської області 2019 року у вищій лізі. Ваші оплески! До трійки номінантів увійшли Анже Патерне з Роху з команди «Інгул Агроленд Березівка» та Олег Коломієць із футбольного клубу «Агротех Тишківка».
Да, неожиданно, конечно, всегда приятно получать подарки. Спасибо большое, выбрали номинацию. Я очень рад, доволен, благодарен всем.
Серед футболістів першої ліги переможцем став Сергій Литвин, новатор Бобринець, який випередив у голосуванні Владислава Сінкевича із «Локомотива СВТ Помічна» та Олександра Постільняка, «Локомотив Нива Знам'янка». Найкращим тренером 2019 року став наставник футбольного клубу «Новоукраїнка» Олександр Карінний, який визнав, що його поважні колеги Самір Гасанов з Кропивницької «Зірки» та Сергій Сапко «Інгул Агроленд» навіть більше заслуговували такої відзнаки.
Сьогодні прекрасний рівень, дуже якісний, гарне Проведення. І я думаю, що це від цього ми більше зрозуміли один одного. Президенти зрозуміли гравців, гравці тренерів, функціонери суддів, судді гравців. Це дуже класно, що таке є. Я єдине, чого бажаю, щоб така церемонія була, ну, скажімо так, постійною, стабільною, і щоб кожен гравець зрозумів, що якщо він буде або президент буде вкладатися в спорт цілий рік, то, можливо, в кінці року його визнають не на рівні там свого містечка чи села, а на рівні області. Це дуже важливо.
Потрапив Олександр Корінний і до трійки кращих керівників клубів вищої ліги. Але тут перемогу здобув віце-президент футбольного клубу «Зірка» Костянтин Волков. Третім номінантом був президент футбольного клубу «Інгул Агроленд Березівка» Микола Ніколаєв.
Мені дуже подобається така от система, коли голосують люди, але вона дуже непередбачена. Ну, чесно, я більше би назвав себе для команди мотиватором, ніж тренером. І все-таки більше виконую роль президента клубу, забезпечую діяльність дитячих, ветеранських, аматорських команд. Але так вирішили колеги, і, звичайно, це приємно. Але, якщо чесно, відверто, сьогодні найприємніша для мене нагорода – це номінація «Кращий молодий гравець року», де виграв наш вихованець ДЮСШ Максим Клочок. Це взагалі супер.
У першій лізі найкращим тренером сезону став наставник футбольного клубу «Локомотив СВТ Помічна» Микола Лапа.
Хочу прежде всего поблагодарить Кировоградскую ассоциацию
Президент клубу з Помічної Олег Малуш також отримав найвищу нагороду. Пам'ятні призи у цих номінаціях здобули наставники бобринецького новатора Ігор Філіпенко та знам'янського локомотива Ниви Валерій Лень. А також керівники футбольних клубів «Локомотив Нива Знам'янка» Сергій Філіпенко та футбольного клубу «Компаніївка» Олександр Маслюков. Найкращим футзалістом 2019 року став Максим Скоров із Кропивницького «Рятівника». Друге та третє місця посіли Максим Гедерим, Кропивницький «Ільбрук» та Дмитро Пастернак із Кропивницького «Енерго».
Наставник рятівника Олег Твердоступ став найкращим серед тренерів із футзалу. Символічні срібло та бронза дісталися Ігорю Удоту із Кропивницького фаворита та Геннадію Іщенку із Первозванівського Інгулу. Найкращим президентом футзального клубу вдруге поспіль став керівник футбольного клубу «Земельник» Олександр Дудко. Свої заслужені призи також отримали президент Кропивницьких Арсенала Сергій Портянка та фаворита Валерій Бондаренко. Найкращим юним гравцем 2019 року визнаний Нікіта Клочок із новоукраїнської ДЮСШ. Компанію переможців у призовій трійці склали Артем Акименко із Кропивницької зірки та вихованець Знам'янської ДЮСШ Данило Шалигін. Найкращим тренером першості Кіровоградської області в 2019 році став Сергій Руднєв, Аметисту Олександрія, який виграв голосування у своїх кропивницьких колег Андрія Антонова «Зірка» та Володимира Терешонка КДЮСШ 2. До трійки найкращих арбітрів 2019 року увійшли Денис Комар і Владислав Розіграй. А переміг серед представників футбольної Феміди Єгор Кевлі. Серед футзальних рефері не було рівних при опитуванні Ярославу Пилипенку, а заслужені відзнаки також отримали Віталій Дяденко та Олексій Коваленко. Кращі з кращих отримали іменні настінні годинники із символікою Кіровоградської обласної асоціації футболу, а лауреати – спеціальні подарунки. У паузах між нагородженнями усіх учасників свята вітали своїми номерами юні артисти. Ну а керівництво обласної асоціації футболу обіцяє, що в подальшому такі церемонії будуть ще цікавішими.
Свято вдалося, я думаю, про що мені говорять всі номінанти, які після завершення йшли і дякували за те свято, яке ми сьогодні зробили. Все це дуже, як говорять, хлопотно, але воно того коштує. І з кожним роком ми будемо покращувати і покращувати цю процедуру нагородження кращих, вони того заслуговують. Я думаю, що сьогодні те, що ми запланували, все вдалося. На наступний рік, я думаю, ми запросимо на це свято всіх голів районних і міських федерацій футболу. І буде ще краще.